Усім вітання, Олександр, комп'ютерний майстер в ефірі. І сьогодні ми будемо розглядати ні, не цей самокат, а ось цей. Абсолютно новеньку прошку, на яку буде встановлено абсолютно новенький хомут від Олексія з Києва. Це складний хомут керма, який дозволяє і тримати максимально твердим кермо, і водночас його складати при потребі. Самокат абсолютно новенький, в целофані ще. Відповідно, на нього і буде це все встановлюватися. Прямо сюди. Ну що, поїхали? Для початку відкручуються усі чотири гвинти кріплення керма. Для того, щоб його зняти, витягнути тросики і зверху насадити ту всю велику металеву штуку. Звільняється тросик гальма, а також від'єднується конектор керма. Знімаються обидві заглушки і тросики випускаються аж сюди. Є. Тепер ми маємо повністю чистеньку і вільну для насаджування трубу. Також перед встановленням знімається фіксуюче пластикове кільце і його обойма разом із гвинтом. Для легшого натягування гвинти можна забрати і вставити в розріз якийсь предмет, який буде максимально розклинювати верхню частину хомута. Відповідно, буде явно легшим натягування на трубу. Є. Отако. Тепер рознімається нижня частина механізму складання для того, щоб встановити туди кільце. Відкручуються традиційно два гвинти, які стягують нижню частину, і центральний гвинт. Як тільки знято механізм складання з вилки, сюди ставиться затягуючий пояс, і вже на нього ставиться самий механізм складання. Прошу звернути увагу, фіксуючий пояс, затягуючий, ставиться так, щоб прапорець був праворуч, бо саме тільки з цього боку є фаска. Тобто не ліворуч, а саме праворуч. Це його правильне положення. Настільки суцільно, і що навіть не віриться, що він може розбиратися. А він може.
Першого разу мені дійсно не вдалося однією рукою спустити це кільце вниз, тому що тут все дуже свіженьке, свіже анодування, і воно просто, ну, буквально липне одна поверхня до іншої. Відповідно, в цьому випадку ми взяли і склали його. Захотіли – розклали. Один маленький нюанс. Отой прапорець, який ми традиційно закриваємо, тобто фіксатор прапорця, він уже тут не може знаходитися, і встановити його неможливо, тому що весь його простір забирається хомутом. З іншого боку, так як цей хомут і так настільки, можна сказати, сильний і дубовий, що сам не розкриється, то додаткової фіксації прапорця фактично і не треба. Завершується встановлення запусканням гальмівного тросика і дроту назад в трубу і встановленням керма на своє місце. Самокат отримав своє нове обличчя і водночас, враховуючи, що на хомут таки треба затрачати певну кількість часу, якщо дуже потрібно за день багато разів складати, розкладати і хомут накидати не хочеться, можна, затискаючи пояс, просто фіксувати на нижню нерухому частину. При цьому схема буде класична із використанням язичка. Треба – накинули сюди на ноги верхньої частини. Не треба – спустили вниз. Просто і логічно, і водночас, ну просто надзвичайно надійно. А далі тест-драйв.